Чи відомо вам, скільки людей у світі полюбляють гольф? Якщо йдеться про гру, назвати якусь точну цифру доволі складно. Але за різними даними у світі налічується від 37 до 60 мільйонів більш-менш активних гравців. Однак нам достеменно відома кількість прихильників легендарного легковика на ім'я Volkswagen Golf. Адже за 4 десятиліття з конвеєрів німецької компанії зійшли майже 30 мільйонів таких автомобілів. З урахуванням пасажирських місць у салоні гольфа можна дійти висновку. Аудиторія німецького бестселера значно більша, ніж кількість власників ключок та картатих светрів. І нам відомо, чому.
People are people, so why should it be?
Попри нестримний рух технічного прогресу, найбільш розповсюдженим досі рушієм автомобіля залишається двигун внутрішнього згорання. І хоч гібридні, електричні та інші альтернативні силові агрегати починають помалу привертати увагу широкого автомобільного загалу, виробники продовжують інвестувати численні мільйони у розвиток ДВС. Саме таким шляхом пішла компанія Volkswagen, сучасні мотори якої впритул наблизилися до межі технологічної досконалості. До української лінійки силових агрегатів, запропонованих для нового Volkswagen Golf, увійшли загалом 3 бензинові та 1 дизельний двигун. Завдяки використанню низки прогресивних рішень вони поєднують високу потужність та обертальний момент із дуже помірним споживанням палива. До того ж, мотори нового «Гольфа» покликані вщент розбити застарілу прихильність до двигунів з великим робочим об'ємом. Насамперед це стосується нового покоління бензинових агрегатів сімейства TSI, яке починає відлік гольфівських конячок мотором 1.2 TSI на 105 сил. Картер нового двигуна 1.2 TSI вироблений із алюмінію, що дозволило зекономити 16 кілограмів, більше ніж 10% загальної ваги агрегату. Із надлегких магнію та пластику виготовили й захисний кожух ременя ГРМ. І навіть колінчастий вал скинув п'яту частину власної маси. Утім, радикальне зменшення ваги не єдиний і не головний шлях до вдосконалення ДВС. Розробники досягли ще відчутного зниження втрат на тертя, навіть у газорозподільному механізмові із його новими компактними підшипниками. Усі ці вдосконалення загалом позитивно вплинули і на рівень шумів. Комп'ютерна симуляція допомогла інженерам Volkswagen розробити оптимальну форму каналів інтегрованого у блок циліндрів випускного колектора.
Задля максимально ефективного процесу згорання форму каналу підбирали за шістьма параметрами, аж поки не досягли ідеальних характеристик з точки зору економічності та екологічності. За потужність та обертальний момент в моторі у TSI відповідальна невеличка, але дуже продуктивна турбіна з низькою інерцією. Саме вона допомагає витиснути максимум енергії з кожної краплі бензину. Задля ефективності турбіни випускний колектор спроєктовано таким чином, щоб звести до мінімуму втрати тиску вихлопних газів. З іншого боку, інтеркулер охолоджує повітря задля зменшення його обсягу перед подачею в циліндри. Це, до речі, відчутно покращує відгук мотора на натискання педалі акселератора. Прогрес компактних бензинових турбомоторів TSI у напрямку ефективності та економічності очевидний. До того ж, новий Гольф обладнаний ще й системою старт-стоп, яка економить до 4% палива. Врешті, концерн Volkswagen має великі плани щодо нової системи активного керування циліндрами, яка поки встановлюється на один двигун 1,4 літра 140 кінських сил. За умов помірного темпу їзди вона може відключати 2 з 4 циліндрів та економити ще півлітра пального на кожні 100 кілометрів. Та якщо питання ощадливого споживання пального стоїть справді гостро, є сенс звернути увагу на турбодизель сімейства TDI потужністю 110 кінських сил. Дволітровий TDI розганяє Гольф до 190 км на годину та витрачає лише 4,6 літра на 100 км їзди у змішаному циклі. Тож, незважаючи на спортивні амбіції, які з'явились у Гольфа сьомого покоління, він залишається практичним та заощадливим автомобілем.
Volkswagen, das Auto.